Його випустили настільки недосконало, відверто кажучи, не за європейським, а за російським зразком, який себе і там дискредитував, ми вперто хочемо випробувати чужі граблі на собі. Закон не є ідеальний навіть в плані того, що не вимагається подавати навіть програму кандидатам на міського голову, кандидатам в місцеві ради всіх рівнів. В бюлетенях люди будуть голосувати і далі за котів в мішку, за прізвище. Тому що, на відміну від усіх попередніх виборів, в бюлетенях не буде вказано рік народження кандидата. Чи він дійсно людина, яка вже все реалізувала, чи студент першого курсу або вісімдесятилітній пенсіонер, який не знає, вибачте за слово, чи добуде каденцію. Ми не знаємо освіти і посади кандидата, бо в бюлетенях це буде відсутнє, а мало хто буде читати інформаційні листки на виборчих дільницях. Інакше кажучи, закон дає всі можливості пройти, не докладаючи зусиль у ради всіх рівнів. Але, ясна річ, без конкуренції програм, ідей, а головне стратегії розвитку міста, неможливо боротися за будь-які посади в місті, чи то міського голови, чи депутатів міської ради. Що коротко, гаслом нашої виборчої кампанії і червоною ниткою всієї передвиборчої програми буде йти ідея «Івано-Франківськ – місто щасливих людей». Дійсно, на виході, чи через рік, чи через п'ять, чи через десятиліття, ми бачимо місто усміхненим. Ви знаєте, у мене навіть в соціальних мережах є статус «Усміхнися світові, і світ усміхнеться тобі». Але що потрібно людині, щоб почуватися щасливим? Ясна річ, мати роботу. Найперше, знати, що ти йдеш зранку туди, де тебе все задовільняє, і в моральному, і в матеріальному плані. Годі чекати поки що великих інвестицій у створення нових робочих місць. Не прийдуть, на жаль, найближчим часом крупні інвестори в Україну і, зокрема, в місто. Ми маємо сприяти тим, хто зараз може е, давати роботу своїм же землякам тут, у Франківську, або є самозайнятим населенням, представникам малого і середнього бізнесу. Правила для них мають бути максимально зручні, прозорі і законні, такі, що зводять до мінімуму спілкування підприємця з чиновником, щоб викорінити будь-які корупційні складові. Це один із п'яти головних напрямків нашої програми і нашої діяльності в майбутній раді. Інший напрям – збереження існуючих зелених зон, захист довкілля.
Я народився у Франківську, я малим пригадую район вокзалу, де виріс, і з жалем спостерігаю, що зараз коїться, навіть не скажемо з забудовою, а з будівельною вакханалією міста. Завдання паспортизувати і зберегти ті сквери і парки, які зараз є в місті, подбати про закладення в новому генеральному плані місця під нові зелені зони, які будуть захищені від забудови. Один з прикладів нашої діяльності спільно з усіма громадськими активістами і небайдужими мешканцями міста – це боротьба за шість гектарів потенційної забудови навколо міського озера. Думаю, якщо вдасться нам відстояти, бо поки що всі суди на нашому боці, ми будемо мати перший приклад згуртованої діяльності. Не депутат, не Чорноус чи Томаченко, а сотень небайдужих франківців, які відстояли право на зелене, безпечне довкілля для своїх дітей. Знову ж таки, я з семи років займаюся спортом і є діючим спортсменом. Дотепер щотижня виступаю в баскетбольних змаганнях. Я як велосипедист відчуваю, що є потреба, є потреба розвивати спортивну інфраструктуру. З тим, щоб ми могли запропонувати здоровий спосіб життя як альтернативу пивним палаткам мешканцям, які будь-якого віку, від дітей до пенсіонерів, щоб кожен з них мав можливість безкоштовно і головне, в безпосередній близькості від оселі займатися оздоровчими вправами, фізкультурою чи різними видами спорту. Знову ж таки, поняття безпеки кожного франківця входить не тільки зелені зони, здоровий спосіб життя, але і питання розвитку дорожньої інфраструктури. Те, що в місті вже реалізовується, я вірю, з нового року дістане послуг, це не тільки будівництво нових велодоріжок, а вдосконалення існуючої мережі маршрутного транспорту з переважанням тролейбусу чи великого комунального автобусного транспорту. З тим,